Вітаю! перше серпня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Готуюсь до поливу саджанців, які вже зрізані і знаходяться в мене в ящичках, і поливаю я щодня. Саджанці були оброблені, здається, двадцять сьомого числа від шкідників і хвороб. Що я маю зараз в наявності і можу за пару днів вам відіслати в будь-який куточок України, куди доїжджає нова почта. Відсилаю тільки новою почтою в коробочках нової почти. Сорти нейтрали. Наразі маю КРАПО десять і Флорида Б'юті. Хочу зауважити, що сорти, навіть якщо кущик невеликий, вони дуже швидко ростуть, дуже швидко. Кореневу важко дивитися, бо взяла ось такі горщики, але от зараз вони підсохші за день, ну, з вчорашнього дня. Кореневу можна вийняти, подивитися. І якщо їх зараз висадити в разі, ну, нормального догляду, ви ще вересень-жовтень будете мати сигналочку і подивитись, чи вам варто їх лишати, чи не варто їх лишати, чи вони вам подобаються, чи вони вам не подобаються. По врожайності, звичайно, КРАПО десять, напевно, <laughs> переплюне, ну, всі сорти. Він просто дуже важко взяти вусики, бо він постійно, постійно, постійно цвіте. Ягода досить велика і, як на мене, досить смачна. Кущики дуже швидко наростають. Це італійська селекція нейтрального світового дня. Флорида Б'юті, здається, дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюся, дві тисячі дев'ятнадцятий рік новинка. Флорида Б'юті так само новинка дві тисячі дев'ятнадцятого року, але це Сполучені Штати Америки селекція. Ягода в мене завжди є і в тіньку, і на сонці, і в півтіньку. Дуже невибагливий сорт, дуже врожайний, дуже гарна ягода, як на мене, дуже смачна. Так само зараз спробую виняти, якщо вийметься. Ось коренева. Ну, не хочу сильно Доставати. Ось такі саджанці. Там з вусиком, без вусика. Як, як вже попадає, так я намагаюся пакувати. Хіба десь е, відшмигну, але е, зробили мені зауваження, що стаканчики це добре, але ми не розуміємо, чи ми отримали нейтрал чи не нейтрал. І щоб я не обрізала квітки. Ну, ви знаєте, мені ще легше, я їх взагалі не буду обрізати. А, і намагаюсь покласти там з десяти штук хоча б один з квіткою, але автоматично часом, ну, ріжу, бо я їх хожу постійно, клацаю, ось тут уже з квіткою, ось тут уже з ягодою, як кому попадається. Дуже класний сорт, я рахую, що і для себе, і для бізнесу. Дуже такий витривалий і дуже смачний. Це щодо нейтралів. Крапо десять ще буду з понеділка зрізати іншу партію. Що маю в наявності по ка ес де сортам, тобто літнім сортам, які дають одноразове плодоношення, це зазвичай травень-червень. В цьому році, як на диво, почали цвісти другий раз і дають ягідку. Так, сорт, сорт ламбада. Ламбада – це голландська селекція. Е, голландська селекція, ранній термін дозрівання. В цьому році він в мене був досить ранньо. І е, уже в травні місяці. Навіть враховуючи те, що в мене деякі квіточки замерзли, я, ягідка, ну, десь двадцять-тридцять грам. Я зважувала двадцять-тридцять грам. Хочу зауважити, що на бізнес вона не підійде. Вона тільки для домашнього споживання. Ягодка смачна, солоденька, з ароматом, але вона досить м'яка. Навіть не, не те, щоб навіть всередині, а зовні досить м'яка. Ось такі саджанці. Ось. Дивіться, якщо вам попадається ось тут трошки торчить, просто не смикайте його ножничками. Я то стараюся обрізати отак от цей зайвий корінець, щоб не травмувати, коли ви його пересаджуєте. Ось уже пускає вусики, так само вусики я не, не обрізаю, хіба коли обрізаю ось тут, то можу, ну, ну, не побачити, що це вусик, відрізати. Чому я не обрізаю? Тому що Я не займаюся касетою, і е, хай краще вам буде лишній якийсь е, таким бонусом саджанець, так, ніж я його обріжу і викину. Ну, вже як доїде, то доїде, вже якщо там сильно примнеться, то вже самі обріжете і викинете, якщо він вам не потрібний. Е, зараз дуже е, час такий, ну, дивно, що в серпні місяці є стакани. Ну, але вони є. І зараз їм є, рахуйте, два місяці, навіть три місяці, як, в залежності, як в нас буде погода, щоб гарно і ще й навіть поділитися. В тому році я собі висаджувала, здається, листопад, і то був врожай, який можна було показати. Дуже смачна ягода для от, хто бажає ранній сорт ка ес де, будь ласка. Далі в нас так, Вівальді. Вівальді – це середній термін дозрівання. Так само ка ес де сорт. Дуже гарно себе почуває. Ягідка десь, ну, у мене у всякому разі була двадцять-тридцять грам. Сорт дуже стійкий, дуже смачний, ароматний, соковитий. Ягідка мені дуже сподобалася. Так само ось, де, намагаюся, якщо є, то віддати з вусиками. Ось. Більшенькі, меншенькі. Гарний сорт. Це середній сорт. І наразі маю е, е, Вівальді, це Голландія. Новинка двадцять, по-моєму, першого року. Вівальді. Е, Джусі – це новинка двадцять третього року, Італія. Це середньоранній. Тобто ранній, середньоранній Джусі і е, середній сорт. От наразі зараз такі сорти є. Е, Джусі дуже гарно себе показала. Кусти, е, кущики досить такі е, міцненькі. З, ну, ось бачите, теж з цим, з вусиками. Пускають вусики. Ягода була навіть на сигналках тридцять п'ять-сорок грам. І такої конічної форми. Ззовні вона щільна, але всередині вона м'якенька. Дуже гарний смак. А взагалі от новинки, що, щодо новинок, взагалі без питань. Дуже гарно себе повели і дуже смачна ягода.
Так що пишіть мені, будь ласка, на Viber. Мій е, номер Viber особистий буде під відео в описі. Всім відповім, е, запакую і відправлю там, де ви живете. Саме головне, коли отримаєте, подивіться, чи її треба пролити, чи ні. Я саджанці поливаю кожен вечір, обов'язково. І е, якщо є можливість, хоча б на одні сутки поставити в тінь, тому що, як би там не було, е, пакування е, і стрес, коли вона везеться, ну, в машині воно ж все труситься і так далі, хоча б, щоб їй розправити листочок. І е, висадити обов'язково в добре политу землю. Ну, і бажано підготовлену грядочку. В кого нема грядочки, он дівчата садять просто в ящички, хто має таке бажання. У всякому разі, всім бажаю гарних врожаїв. Головне – висадити і доглядати за цією полуничкою. Все буде Україна. Дякую вам.